Медіагрупа «Надія» в Україні розповідає про Божу любов через сучасні медіа, дарує надію тисячам людей та допомагає знайти відповіді у Святому Письмі. Наша місія полягає у тому, щоб, використовуючи сучасні технології, прокладати шлях до людських сердець та змінювати життя через вплив Євангелії та Божим провидінням. І ми робимо це разом з вами. Завдяки вашій підтримці медіагрупа «Надія» знову і знову досягала сердець українців. У передгір'ї Карпат серед мальовничої величі природи знаходиться оздоровчий комплекс «Буковинська черешенька». Саме тут відбувався тижневий захід, який об'єднав учнів і вчителів школи Біблії із різних куточків України. Протягом 7 днів учасники досліджували Слово Боже, спілкувалися та відновлювали сили. Вечірні зустрічі з керівником школи Біблії Сергієм Вершило та ранкові роздуми з пастором Володимиром Михедом допомагали знайти відповіді на актуальні питання та зміцнювали віру.
Для учнів це була можливість пересмислити своє життя і прийняти остаточне рішення, приєднавшись до церкви і заключивши завіт з Господом.
Особливою подією тижня стало водне хрещення 26 учнів школи Біблії, які зробили свідомий вибір на користь Божого шляху.
На цьому заїзді я бачив щасливі лиця учителів, учні яких війшли в воду і приймали водне хрещення. Щасливими були обоє, і вчителі, і їхні учні.
Цей час став джерелом натхнення й для інших учасників, які тепер прагнуть поділитися світлом Божої любові зі своїми близькими.
В нашому світі, у якому майже всі користуються смартфонами, ми використовуємо все найчастіше електронні уроки, які дають змогу учню вивчати цей урок в зручний для себе час. 3-3,5 тисячі людей активно вивчають біблійні уроки, і їх обслуговують приблизно 600 біблійних вчителів в Україні. Основна ціль школи Біблії – залучити якомога більше членів церкви до служіння біблійного вчительства, щоб кожен член церкви став активним місіонером.
Окрім школи Біблії, до медіагрупи «Надія» в Україні входять телеканал «Надія», Радіо «Голос Надії» та «Контакт-центр», котрі спільними зусиллями проголошують вістку спасіння в непростий час війни. Усе це стало можливим завдяки нашому Господу та кожному з вас. Ваші молитви, пожертви і довіра дозволяють доносити вістку спасіння в кожен дім. Запрошуємо вас відвідати сайт AngelHope.ua та обрати свій шлях підтримки медіаслужіння в Україні через молитви або фінанси. Тільки об'єднавши наші молитви та можливості, ми можемо стати Божим голосом надії, який лунає в кожному куточку України та за її межами.
І ми разом з вами переживемо досвіди служіння Господу і людям, які живуть у цьому світі і потребують спасіння.